Ми програємо війну. Та в нас ще є останній шанс. І він може змінити все. Навіть фінал війни. І це операція «Чорний краб». Ваше завдання – доставити на ковзанах дві капсули у тилу ворога.
Сотня морських миль на ковзанах по замерзлому морю, поночі у тилу ворога. Це самогубство, полковнику.
Ми знайшли її в одному таборі на кордоні. Доберешся на місце, і ви будете разом. Ці капсули – ваше завдання. Головне, щоб вони не потрапили до ворога.
Чорний краб, готові?
Так.
Мамо. Мамо, прокидайся. Вони поряд.
Усе буде втрачено не лише для вас, а й для всіх нас.
Підозріло тихо. Вони десь там. Ти зрадник.
Я гляну, що всередині.
Поклади капсулу. Поклади капсулу! Якщо хтось і зриває завдання, то це ти!
Треба йти далі.